Баракуди – великі хижі риби, широко поширені в тропічних і субтропічних океанах. Вони належать до ряду вітрильникові разом із рибою меч і марлінами. В даний час відомо 29 видів баракуд, які можуть істотно відрізнятися за розміром і зовнішнім виглядом, але мати досить схожий спосіб життя. Найбільшим видом є велика баракуда, яка може виростати до 2 метрів у довжину і важити близько 50 кілограмів. Деякі люди стверджують, що бачили баракуд довжиною близько 3 метрів, які могли б важити більше 100 кілограмів, але існування таких монстрів ще не підтверджено документально. Як і більшість риб, баракуди розмножуються шляхом відкладання ікринок у процесі, який називається нерестом. Нерест у багатьох видів баракуд відбувається в прибережних районах з ранньої весни до пізньої осені. Самки деяких видів можуть виробляти близько 400 тисяч ікринок, які викидаються у воду і відразу ж запліднюються самцями. У багатьох видів молоді баракуди збираються у великі зграї, тоді як дорослі віддають перевагу жити і полювати окремо.
Баракуди дуже швидкі, але не витривалі плавці, тому в більшості випадків вони покладаються на раптову атаку, щоб наздогнати жертву. Під час атаки вони можуть розвивати швидкість до 60 км на годину. Після захоплення здобичі в гру вступають два різні типи зубів. Великі міцно схоплюють здобич, а малі роздирають м'ясо як пилка. Найчастіше жертвами баракуд стають риби, наприклад, жовтохвіст. Баракуди чудово розпізнають хворих риб і тих риб, які рухаються неприродним чином, тому часто нападають на зачеплених гачком або списом риб. Оскільки баракудам не потрібно ковтати здобич цілком, вони можуть полювати на багатьох добре захищених тварин, розриваючи їх на частини. Одним із таких тварин є крилатки, які мають багато отруйних шипів. Зазвичай крилатки не є основною здобиччю баракуди, але баракуди є одним із небагатьох хижаків, які можуть їсти дорослу крилатку. Не до кінця зрозуміло, як баракуди можуть їсти крилатку без будь-яких видимих наслідків, але цілком можливо, що вони не сприймають отруту крилатки.
Крім риб, баракуди можуть полювати на багатьох інших морських тварин, навіть на великих, відриваючи м'ясо від тіла. Іноді вони можуть атакувати навіть таких великих морських птахів, як, наприклад, пеліканів. У той же час баракуди не є виключно мисливцями, вони також можуть харчуватися рештками померлих риб і тварин. Баракуди є однією з небагатьох риб, окрім акул, які можуть навмисно напасти на людину не тільки через загрозу, але й як на здобич. Відомо кілька випадків смерті людей, які, ймовірно, стали результатом нападу баракуд. Але все ж напади баракуди рідкісні і в більшості випадків вони спровоковані людьми. Однак не тільки живі баракуди можуть бути небезпечними. Великі розміри та люта поведінка зробили баракуд популярною мисливською рибою.
Крім спортивної риболовлі, баракуди використовують і в їжу, а за смаком їхнє м'ясо нагадує тунця. Однак вживання м'яса баракуди може бути надзвичайно небезпечним. У багатьох країнах, де баракуд виловлюють для їжі, існує специфічна хвороба під назвою сігуатера. Симптоми сігуатери зазвичай з'являються через кілька годин після вживання м'яса баракуди і включають у себе багато різних розладів, такі як нудота, головні болі, тахікардія і нездатність відрізнити гаряче від холодного. Симптоми можуть тривати від кількох тижнів до кількох років, а в деяких випадках навіть призвести до смерті. Але баракуди самі по собі не отруйні. Токсини сігуатери виробляються мікроскопічними одноклітинними організмами, що належать до класу динофіцевих, які мешкають у тропічних і субтропічних океанах на поверхні коралів і водоростей. Рослиноїдні риби поїдають ці організми разом з їжею і накопичують токсини в своєму організмі. У свою чергу, хижі риби, такі як баракуди, поїдають травоїдних і накопичують токсини в набагато більших концентраціях. Людина набагато менш стійка до токсинів, ніж риба, тому навіть невелика порція токсинної риби може призвести до серйозного отруєння. Токсини сігуатери не мають ні запаху, ні смаку, їх неможливо знищити при варінні, тому єдиний спосіб уникнути отруєння – не вживати потенційно небезпечних рифових риб, особливо хижих. Більш того, м'ясо великих хижих риб завжди має високий вміст важких металів та інших забруднювачів, тому його в будь-якому випадку не рекомендують до вживання. Але навіть такий потужний хижак, як баракуда, вразливий для паразитів. І щоб позбутися їх, баракуди відвідують спеціальні місця в океані, які називають очисними станціями.
На цих станціях живуть риби-чистильники, які з задоволенням з'їдають усіх паразитів зі шкіри будь-якого клієнта. Усе, що потрібно зробити баракуді, це просто відкрити рот і зберігати спокій. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк і поділіться своїми враженнями в коментарях. А на сьогодні все. Бувайте, до наступної зустрічі!